Усім привіт! Мене звати Катя і я власниця бренду косметики TRUCARE. Сьогодні мені захотілося спробувати новий формат тижневого влогу. Тому буду показувати, що відбувається в майстерні, які процеси я виконую протягом тижня. Ходіть зі мною. Йдемо з вами забирати тару, яка приїхала для майбутньої колаборації. Так, вчорашню тару вже наповнили і сьогодні стікерую. Вже ззаду наклеїчки наклеювала, зараз буду клеїти вперед. Дуже цікава співпраця, мабуть, така одна з перших колаборацій TRUCARE з іншим брендом, але я впевнена, вам вона дуже сподобається і ви оціните те, що ми придумали. Так, всі кремчики застікеровано. Тепер листівочки треба підписати і отак гарненько поз'єднувати кремчик разом з листівочкою. Так, сьогодні вже середа і зараз мій улюблений етап – це одягнути ось такі манюсінькі колечка сюди в кремчики.
Так, ось так це все виглядає. І тепер з допомогою отакого пристрою я роблю в листівках дірочки і стрічкою буду прив'язувати, аби це виглядало ось так. Весь цей процес я роблю вдома, бо <laughs> ці інструменти я часто використовую і вдома, і на роботі, і десь щось лежить там, щось лежить там. І от цей раз оцей дирокол в мене лишився вдома, то я, аби не витрачати часу, запакувала все з собою. І зараз вдома під серіальчик буду займатися цією медитативною роботою. Чик. Ой. І так, це мені треба, напевно, що отак. Оп. Отак це буде все виглядати. І тут підпис. Мені здається, що дуже красиво. Дуже, дуже, дуже красиво.
Далі в четвер було дуже багато ваших посилочок, відправочок, пакувань, і тому, на жаль, я не встигла зняти нічого з процесу, бо пріоритетним було відправити замовлення. Але в п'ятницю ми знімали з Надією контент, і от в цей день було декілька смішних моментів, які би я вам хотіла показати.
Як наповнити крем для рук? Ходіть, покажу.
Я хотіла відзняти відео про те, як правильно наповнити брелок повторно кремом, наскільки це просто. Я вирішила знімати на вулиці, бо було таке гарне сонечко, зелень, але перше, це дуже сильно дрелила якась машинка в сусідів, і відео не можна було зняти зі звуком. А друге, сталося от таке.
Як ваші враження?
Це просто.
Щось вулиця була проти нас, той дозатор вистрелив, ми його не змогли знайти ніде в кущах, помастили листя кремом і пішли. Але з позитивного я просто придумала, як би я бачила колекцію парфумів. Так, вони все-таки будуть, і я придумала для них такий певний зміст і зняла навіть для себе референс, як би я хотіла відзняти відео.
І отак от неочікувано серед цілого поля маргариток, в яких я валяюся. Дуже дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво, як вам такий формат відео. Як на мене, воно вийшло трішки неструктурованим, але оскільки я тільки намагаюся прощупати формат того, як би я бачила тут все на каналі, то дозволяю собі таку неідеальність. Напишіть, будь ласка, що би ви хотіли бачити, яких процесів більше, чи взагалі вам було цікаво. Бажаю всім гарного дня, дякую, що були зі мною. Всім па-па!